В цій скляній банці чайний гриб. Саме на його основі діти на чолі з керівником гуртка «Біодизайн» Олегом Земнуховим проводять дослідження.
Наша біолабораторія зараз в стані формування. Ми розпочали свою роботу рівно місяць тому назад. Із розведення бактеріальної культури, які всі знають у нас як чайний гриб. Чайний гриб – це не гриб, а симбіоз бактерій і дріжджів.
Дрожжеві бактерії.
Це жива лабораторія, де ми вирощуємо матеріали, досліджуємо зміну стану, якості певних матеріалів, з якими ми працюємо.
Нам продемонстрували одне з досліджень, яке хлопці розпочали тиждень тому, а саме покрили плівкою чайного гриба шматочки фруктів.
Оце яблучко, це груша, а це банан.
Сьогодні вони, куштуючи ці шматочки, повинні дослідити.
Як змінилися фрукти під дією саме цих бактерій без розчину, а в плівочці ферментовані?
Так. Ну, по кольору стало більш жовтіший. У мене немає смаку яблука. Чуть-чуть є смак яблука, а та камбуча.
Тобто яблуко повністю прийняло смак цього гриба, да?
Ну, не повністю є смак дуже великий. Просто.
Що ви скажете?
Ну, я хочу сказати, що яблуко не зіпсувалось, а воно набрало смаку квашених яблук. Ферментація відбулась, і наш дослід вдався. Ми дослідили, що так можна зберігати фрукти і надавати їм нових якостей.
Ще хлопці працюють над створенням твердої плівки з чайного гриба.
Ми виливаємо рідину.
Ми взяли цей гриб і заклали його сюди і почали пшикати солодким чаєм. І він у нас наріс.
Але ми створюємо таку плівку, в яку ми вживляємо волокна або листочки. Це вже для дизайну. І ми отримаємо такий дизайнерський матеріал, який можна використовувати і як в упаковці, і як
З цього дизайнерського матеріалу, за словами Олега Земнухова, можна робити гаманці, взуття та пакети сумки. Саме вони можуть бути альтернативою пластиковим пакетам.
прогресивні країни вже забороняють пластикові вироби, потихеньку виводять їх із обігу. Але потрібна альтернатива, і цим займаються біодизайнери. Вони знаходять альтернативні матеріали, які будуть не шкідливі, а дружні природі. Потрібно створювати такі лабораторії для дітей, для популяризації, заохочувати молодь до такого світосприйняття, екологічного мислення, тому що дітям прийдеться жити вже в нових умовах і знаходити нові матеріали і в собі формувати нове екологічне бачення.
Я це роблю, щоб у майбутньому поколінні не було пластику.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Більше.